Я хочу вас привітати з прошедшим праздником, побажати вам щастя, здоров'я. І хочу сподіватися, що наш такий тандем, концерт, який ми вже сьогодні третій раз проводимо, привітання, вітаємо наші, нашу громаду, починаючи з Березової Рудки, вітали в вечірках і сьогодні завітали, так сказати, з фінальним концертом уже у Крячківку. Я сподіваюся, що оцей той тандем, який у нас складується, він і далі буде об'єднувати наші села, нашу громаду, і спів, який буде звучати у наших селах, він буде говорити про те, що наше село живе і воно розвивається. Я сподіваюся, що е, дякуючи цьому згуртованості, ми зможемо все-таки вистояти у цей нелегкий час і будемо далі розвиватися. На сьогоднішній день ми стараємося, щоб дійсно наша громада розвивалася, стараємося зробити е, щось хороше для вас. Але другий раз жалко, коли виходить, щось робиш, а його тут починають поплюжити. Хоч той саму бесідку, наче по мелочі, починають вже щось відривати. Я хотів, щоб ви не були байдужі і щоб допомагали нам от таких проявів цих виявляти, доносили, щоб ми зразу їх на корню приривали. Мені обідно, звісно, не хотілося все не говорити, але коли в Березовій Рудці вже і меморіал дійшли, почали там підрисовувати, то це вже ні в які рамки не входить. Звичайно, не хотілося в такий вечір говорити про це, але ви знаєте, другий раз воно наболіває і я не знаю, як це донести і висказати. Але я хочу вернутися до все-таки нашого вечора, хочу вам побажати щастя, здоров'я, всього самого найкращого. У планах у нас відновити цей клуб, але я бачу, Андрій Вікторович, мабуть, треба буде починати сцену нам роздвигати, тому що танцювальний колектив не вміщається. Треба буде десь, мабуть, щось достроїти. Ну, всього вам найкращого, святом, щастя, здоров'я, наснаги. Я вам дякую за те, що ви так щиро приймаєте завжди наш цей колектив художній.